Нові дороги начальник головного управління Ж К Г міськради Олександр Хачатурян показав журналістам, як відновлюють кіровоградські дороги. Цьогоріч на їх ремонт виділили сорок дев'ять мільйонів гривень, а це вдвічі більше, ніж минулого року. Близько сорока відсотків грошей вже витратили. У першу чергу взялися за магістральні шляхи, які мають велике транспортне навантаження. Найбільшу ділянку відновили на Кільцевій дорозі та вулиці Мурманській. Роботи проводять і у дворах. Зокрема, заасфальтували подвір'я біля будинку по вулиці Героїв Сталінграда, тридцять. Нове покриття поклали і на вулицях Попова, Васнєцова, Можайського та Покровській. Також ремонт зробили на Яновського, Кропивницького та Маршала Конєва. На черзі проспект Університетський.
Близько дві тисячі квадратів відремонтовано. Це мається на увазі вулиця Кольце наше, одна із самих навантажених розв'язок. Я, ну, якщо ви можете побачити, тут дуже велика кількість транспорту рухається. Це близько двох тисяч квадратів відремонтовано і вулиця Мурманська. Далі у нас наразі в планах поточний ремонт проспекту Університетському, тобто продовжить розв'язку.